Да, це цікаво, друзі, що не тільки ваша церква вивчає Євангелія від Марка, а також і церква там, де я є членом церкви і один із пасторів, це церква, яка на Культурній. Але ж ми ще не закінчили вивчення Євангелія від Марка, але ж ми там далі вже знаходимося. Ще я був в одній церкві нашого міста, і також я здивувався, що і вони вивчають Євангелія від Марка. І знаєте, це благословіння вивчати це Євангелія. Чому? А тому, що отут, в цьому Євангелії, Марк показує нам Господа нашого, який діє. Він діє. І дуже часто в Євангелії від Марка ми зустрічаємо таку фразу, як «і враз». Марк щось описує, потім і враз, в ту же мить щось трапляється. Діє наш Господь. Не завжди ми бачимо його так руку явно, іноді ми її не бачимо, але ж він діє. Це так само, як і сьогодні, і в нашому житті. Про це нам розказує Євангелія від Марка. <clears throat> Взагалі, друзі, життя наше повне переплетінь та непередбачуваних обставин. Це не від нас залежить. І ми постійно знаходимося у вирі радості та смутку, відчаю та надії. І тоді у цьому вирі різних станів ми намагаємося знайти опору, якусь опору, що допоможе нам пройти складний шлях. І тому зараз ми звертаємося так до Євангелія від Марка, до 5 розділу. Ми прочитаємо великий уривок, це з 21 вірша по 34. П'ятий розділ Євангелія від Марка з 21 вірша по 34. І коли Ісус знову переплив у човні на другий бік, то зібралося до нього багато народу. А він був біля моря. І ось приходить один із начальників синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, падає до його ніг і дуже благає його: «Дочка моя при смерті, прийди ж і поклади на неї руки, щоб вона видужала і жила». І він пішов з ним. І йшло за ним багато народу, і тіснили його.
І одна жінка, яка страждала від кровотечі 12 років, яка чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все, що мала, і не одержала ніякої допомоги, але їй стало ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла ззаду в натовпі і доторкнулася до Його одягу. Тому що вона говорила: якщо доторкнуся хоча б до одягу Його, то буду зцілена. І вмить зникло джерело її кровотечі, і вона відчула тілом, <clears throat> що зцілена від недуги. І відразу ж Ісус, почувши в собі, що з нього вийшла сила, повернувшись до народу, сказав: «Хто доторкнувся до мого одягу?» І сказали йому учні його: «Ти бачиш, що народ тіснить тебе, а ти говориш, хто доторкнувся до мене?» Він же подивився навколо, щоб побачити того, хто це зробив. А жінка, будучи у страху і трепеті, знаючи, що з нею сталося, підійшла і впала перед ним, і сказала йому всю правду. Він же сказав їй: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здорова від недуги твоєї». Тема проповіді «Як відчай може стати катапультою для віри». Отже, оця історія, що ми прочитали зараз, це про життя та віру, про великий відчай і велику надію та перемогу. Це історія про нас, друзі. Два спостереження ми можемо зробити. <clears throat> Два спостереження. Перше. Від відчаю до надії. Від відчаю до надії. Це базується на віршах з 21 по 28. Як сказав один із героїв стародавнього Риму, часто з самого відчаю народжується надія. Тому і тема проповіді, як же ж відчай може стати трампліном або катапультою для віри нашої. Отже, друзі, перш за все, трохи давайте ми зануримося у той час. Що там таке відбувалося? Що там трапилося? Перш за все, ми бачимо Яїра, нам відомо його ім'я, і Марк нам розказує, що він був начальником синагоги. Тобто він був поважною людиною, він був відомою людиною там, у тому суспільстві. І оця поважна людина, відома людина, була у відчаї, тому що його донечка Майже вмирала вже. Що робити? Він був в безвихідності. Він йде до Ісуса, коли почув про нього. Ми бачимо ще одну особистість тут. Це невідому нам жінку. І в той час, як Яїр зробив це явно, всі бачили, він приходить до Ісуса, він припадає до його ніг, він благає Ісуса про допомогу. А ця жіночка, вона там у натовпі, вона так тихенько, таємно наближається, вона підходить до Ісуса, вона торкається Його одягу, також без вихідності. Оцих двох людей об'єднує одне. Різні люди, так. Яїр – відома особистість. І оця жіночка, навіть ім'я її немає. Але ж їх об'єднує одне – це відчай, це безвихідне становище. Їх обох також об'єднує одне – це надія. У цьому відчаї, коли вони почули про Ісуса, у них з'явилася надія, і вони йдуть до Ісуса. Звернемо нашу увагу на цю жінку. Ми прочитали вже 25-й вірш. <clears throat> Коли ми читаємо 25-й вірш, знаєте, <clears throat> ну, по-перше, те, що як вона там хворіла, про це і незручно говорити. А по-друге, ми читаємо ж таки, що вона страждала від кровотечі 12 років. А що це означало у той час в юдейському суспільстві? Що це означало? Відповідно до закону Мойсея, сказана книга Левит, якщо людина страждає або має кровотечу, то це був стан нечистоти, ритуальної нечистоти. Так само це і для цієї жіночки. Що це означало, що стан нечистоти? Це означало, що було заборонено йти в храм. Вона не мала можливості приносити жертвоприношення, поклонатися Господові зі всіма. Вона не мала можливості, їй було заборонено бути у суспільстві серед людей. Знаєте, навіть вдома не було спокою, тому що навіть вдома ліжко, на якому вона спала, воно було нечисте. На чому вона сиділа, було нечисте. До чого вона доторкалася або до кого вона доторкалася, оце було, і та людина була нечиста, або хтось до неї доторкався, він був нечистий.
І це не тиждень було, це не місяць було. Це було місяць за місяцем, рік за роком. І ми прочитали, це 12 років. 12 років так. Звичайно, це не може не привести до відчаю. Ми трохи зможемо її зрозуміти, оцю жіночку, чи не так? Тому що ми також різні, різні у нас родини, різні долі. А те, що нас об'єднує вже 2 роки, як іде війна Росії проти нашої країни, і як на мене, зустрічаючи різних людей, я бачив різні долі і різне відношення до цього, що трапляється і зараз в нашій країні. Деякі вже 2 роки, да, і вже просто впадають у відчай. І запитання, коли це все закінчиться. Хтось ділився з тим, що 23-й рік пройшов в очікуваннях, у надії. Ось, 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 ось буде контрнаступ, ось, ось у тій території наші окуповані звільняться. Але ж закінчився 23-й рік, вже 24-й рік. І людина, я бачу, просто у відчаї. Просто у відчаї. Щодо цієї жіночки, так, ми не знаємо її родину, ми не знаємо нічого про неї, не знаємо її ім'я. Але те, що ми знаємо, ми знаємо, що 12 років вона страждає. Ми знаємо, що жоден лікар не міг їй допомогти. І це, звичайно, її привело в стан відчаю, безнадії. Усвідомте, коли, якщо у когось якась хвороба, і ви звертаєтесь до одного лікаря, він направляє до іншого, інший направляє до п'ятого, п'ятий до 15-го, і ви розумієте, ніхто не може вам допомогти. Як та жіночка. Відчай. Більш того, ми прочитали, що вона витратила все майно своє на лікарів. Все своє майно. Тобто нічого вона не мала. Нічого не мала. Я кажу, що ця історія, знаєте, про нас, тому що дуже багато ми знаходимо тут спільного з нами, з нашим станом, з нашими обставинами. Життя під час війни – це зараз нова реальність для нас, чи не так? Через травматичний досвід хтось з нас більше, хтось менше, хтось, можливо, зараз переживає виснаженість, хтось, можливо, переживає демотивацію, хтось переживає апатію, а хтось відчай, безвихідність. І знаєте, відчай може заволодіти нами, коли ми бачимо, коли ми усвідомлюємо, що втратили все, що було для нас важливим.
Нещодавно <clears throat> на фестивалі фільмів наш український фільм «20 днів у Маріуполі» він отримав премію «Оскар» як найкращий повнометражний документальний фільм. Знаєте, цей фільм якраз про відчай, про те, що люди втратили все. Хтось втратив майно своє, хтось втратив сім'ю. Знаєте, те, що зараз я скажу, це така незвичайна річ. Слухайте уважно, неочікувана така річ. Відчай може бути корисним. Знаєте коли? Знаєте як? А це тоді, коли у відчаї народжується надія. Надія на Бога. Тому, якщо хтось з нас зараз переживає відчай, то, друзі, саме вам Бог потрібний, як ніхто інший. Саме вам потрібні стосунки з Ним, справжні стосунки з Ним. Відчай – це не кінець, це тільки початок справжніх, глибоких взаємин з Богом. І це веде нас до другого спостереження. Віра, яка приносить відновлення. Віра, яка приносить відновлення. Це базується на віршах з 29 по 34. Якраз ми читаємо, ми бачимо 29-й вірш, коли оця от жіночка, да, вона у відчаї, у безвихідності звертається, приходить до Ісуса, що трапляється? 29-й вірш показує нам. І вмить. Ось воно, про що кілька хвилин тому я згадував. Господь наш, який діє. І вмить, і відразу, у ту ж мить зцілення тіла. Вона отримала зцілення тіла. Але далі що відбувається? Такі дивні речі, коли Ісус, Він задає таке запитання, хто доторкнувся до мого одягу? І це запитання визвало таке здивування серед учнів. Вони запитують, Господи, як, натовп же ж, натовп повсюди, натовп тіснить тебе, а ти задаєш таке запитання. Натовп. Це так само, друзі, як у метро, знаєте, натовп. Тому запитання, хто доторкнувся до мене? Та як у метро, там багато хто може доторкнутися. Але що тут важливо і на що Марк звертає нашу увагу? Друзі, я хотів би нашу увагу звернути на це саме. У натовпі Ісус бачить людину.
У натовпі Він бачить людину, одну людину. І йому дуже важливо, що саме з цією людиною. Хоча їх багато, хоча різні долі, той натовп, який тіснив Ісуса, так, звичайно, у них були різні радощі, у когось переживання, у когось скорботи, у когось. Але наша увага от на цю жіночку. Ісус хотів побачити її, і Він бачив її. І Він відповів їй. І так само той самий Ісус, Господь наш, який діяв тоді, Він так само, знаєте, діє і сьогодні. Хоча нас багато, країна наша велика, у цьому місті нас багато, навіть у цьому зібранні нас багато, але Він бачить кожного з нас, друзі. Він бачить кожного з нас, Він знає кожного з нас. Він знає, з яким серцем кожен з нас прийшов сюди, на це зібрання. І Він бачить все. Можливо, це демотивація уже у когось. Можливо, хтось прийшов з апатією до всього. Можливо, хтось прийшов із сумнівами. Можливо, хтось прийшов із запитаннями. Як я вже згадав людину, яку я зустрів, у неї дуже багато було, знаєте, запитань. Вже 23-й рік, каже, завершується. Я молюся, ми просимо. Багато запитань. Можливо, хтось прийшов у відчаї зараз, перебуває тут серед нас. Але ж, знаєте, Господь бачить не тільки це, Він бачить і все життя. Він знає все. Він бачить, як у відчаї, можливо, зараз народжується надія. Він бачить і віру, нехай таку слабеньку, але ж віру, яка може принести відновлення. Віра, яка приносить відновлення. Так, як було з цією жіночкою. Віра в неї була. Так, відчай, але віра. <clears throat> Тому Ісус, звертаючись до неї, оце таки і сказав: віра твоя спасла тебе, іди з миром. Віра твоя спасла тебе. Хоча б маленька віра у цій безвихідності, але вона може зробити багато чого.
Іди з миром, каже Господь. Цікаве слово таке, біблійне слово «з миром». Тому що в Біблії це слово означає, знаєте, гармонію стосунків. Це слово, яке використовується ще з самого початку, в першій книзі Біблії, в першому розділі, там, де був стан стосунків у людини з Господом, з Творцем своїм, гармонію таких от взаємовідносин, впевненість у майбутньому, відкриті, щирі стосунки з Господом. Усе те, що дає Господь сьогодні. Тому що Він джерело такого миру. І Він хоче дати от такий мир людині. І це Його слова. І одного разу Ісус сказав своїм учням: «Мир мій даю вам. Не так, як і цей світ дає вам, я даю вам мир». Він дає мир. Він джерело миру. Тому, друзі, наш Господь хоче дати отакий мир, отаку впевненість у завтрашньому дні кожному з нас, щоб кожен з нас мав так на фоні цієї війни, на фоні апатії, на фоні відчаю, на фоні безвихідності. Але є ті люди, які живуть і мають мир в серці і стосунки з Господом. Ота жіночка, про яку ми прочитали, так вона пішла. Ми більше нічого про неї не знаємо. Але я певен, що вона пішла уже новою людиною. У неї була майбутність, віра в завтрашній день. Це не означає, що вона була відорвана від реальності якось. Так само і сьогодні. Це не означає, коли Господь дає мир, це не означає, що ми відриваємося якось від реальності і десь там в небесах. І це буде одного разу, коли ми будемо в небесах. Він візьме нас. Але поки ми на землі, друзі, поки ми на землі, ми маємо бути тими, хто поширює оцей мир, що дає наш Господь. І закінчити хочу от такими словами це висловлення Сміта Віглсворта, це британський євангеліст. Одного разу він так сказав, і це його висловлення, воно якраз підсумовує оцю нашу історію, на яку ми звернули увагу. Велика віра народжується з великої боротьби. Великі свідчення виходять із великих випробувань. Великі перемоги приходять лише після великих битв. Амінь. Давайте ми помолимося.
Наш Господь, <clears throat> ми дякуємо Тобі, що Ти наш Батько Небесний, і ми можемо тому звертатися до Тебе, де б ми не були. А зараз, Господи, як народ Твій, як церква Твоя, ми звертаємося до Тебе, і через цю історію Євангелія від Марка Ти нагадуєш нам і Ти вчиш нас, що Ти знаєш все. Господи, Ти вчиш тому, що через що б ми не проходили, можливо, це виснаження, у когось апатія, можливо, це відчай, безвихідність. Але, Господи, якраз отакий стан, це справді той стан, коли ми потребуємо Тебе. Тому, Господи, до Тебе ми звертаємося, тому що у кожного з нас різний стан, різні думки, різні враження від того, що зараз відбувається і в нашій країні. Господи, ми знаємо, що Ти на троні, Ти ведеш нас, Ти ведеш цю історію, історію цього світу. Господи, ми знаємо, що Ти знаєш кожного з нас. Ти знаєш не тільки життя, не тільки сім'ї наші, Ти знаєш і думки наші, і наміри наші. Ти знаєш майбутність нашу. Веди нас, Господи. Особисто я прошу про тих, хто знаходиться тут і, можливо, якраз і переживають цей стан безвиходності або відчаю. Господи, Ти відкрийся такої людині і Ти покажи, що є майбутність. Майбутність з Тобою, майбутність вже на цій землі, коли ми є тими, хто поширюють Твій мир. Тому, Господи, благослови, благослови кожного з нас, щоб ми жили для слави Твоєї, поширюючи благу звістку. А також, Господи, прошу, щоб Ти дав справедливий мир нашій країні, щоб Ти дав закінчення війни. Господи, від Тебе це все. На Тебе наша надія. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.